7 грудня в Україні відзначатиметься День місцевого самоврядування. Цьогоріч професійне свято самоврядців співпало із урочистим заходом з нагоди 75-ї річниці утворення Волинської області. Голова обласної ради Валентин Вітер привітав краян із ювілейною датою та зачитав вітальну адресу від голови Верховної Ради України Володимира Гройсмана. У своєму виступі керівник найвищого представницького органу краю привітав волинських самоврядців із професійним святом та акцентував увагу на важливості здійснення у нашій державі системних реформ, зокрема в частині децентралізації влади.
Особисто переконаний, що майбутнє України за ефективною системою місцевого самоврядування з дієвими повноваженнями та відповідальністю перед громадами і справедливими законами України. Тоді матимемо гідне життя в кожному селі, селищі та місті. Тоді гордо, чесно і впевнено зможемо сказати, що живемо в успішній європейській державі. Нинішній рік був непростим. Непростим був для всіх і саме для місцевого самоврядування, особливо для рад базового рівня, адже їм довелося витримати на своїх плечах мобілізаційні процеси і давати чіткі відповіді на безліч непростих запитань до влади. Дякую вам за цю роботу, дякую, що мали мужність розділити горе родичів загиблих солдатів та допомагали провести їх в останню дорогу. Хочу згадати та відзначити тих керівників місцевого самоврядування, котрі згуртували громаду задля матеріальної допомоги нашим бійцям, підтримували волонтерів, знаходили можливості у бюджетах для виділення коштів військовим.
У ході урочистостей голова обласної ради вручив відзнаки двом відомим краянам, які цьогоріч були удостоєні звання «Почесний громадянин Волині». Відповідно до рішення, прийнятого обласною радою на черговій 30-й сесії, ряди лауреатів цієї престижної нагороди поповнили журналіст та письменник Володимир Лис, а також відомий краєзнавець Ярослав Царук. Разом з тим Валентин Вітер у своєму виступі зауважив про те, що цими днями пішов із життя інший великий волинянин, письменник та філософ, якого по праву можна вважати моральним авторитетом України, почесний громадянин Волині Євген Сверстюк. В рамках відзначення Дня місцевого самоврядування голова обласної ради Валентин Вітер вручив нагороди переможцям конкурсу на краще висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування у ЗМІ. Нагадаємо, конкурс проводиться обласною радою щороку. Так, переможцем 2014-го у номінації «Цикл публікацій у друкованих та електронних ЗМІ про діяльність органів місцевого самоврядування» стала редакція обласної незалежної громадсько-політичної газети «Волинь Нова».
За кращий цикл відеоматеріалів першою премією було відзначено ТРК «Аверс». А от найкращу радіопрограму про діяльність органів місцевого самоврядування виготовили кореспонденти Волинської держтелерадіокомпанії. Персональними преміями відзначено 10 журналістів у 5 номінаціях, зокрема Вікторію Комендант, Валентину Блінову, Руслану Татарин, Костянтина Гарбарчука, Олену Лівіцьку, Олену Собець, Неонілу Остапчук, Оксану Кот, Ірину Романюк та Ольгу Харів. Усі переможці отримали відзнаки та грошові винагороди. 6 грудня професійне свято військовослужбовців Збройних сил України. З цієї нагоди у Палаці культури Луцька відбувся урочистий захід за участі голови обласної ради Валентина Вітра, очільника облдержадміністрації Володимира Гунчика, Луцького міського голови Миколи Романюка, військовослужбовців, представників добровольчих батальйонів, ліцеїстів та волонтерів. Керівник головного представницького органу Волині у своєму вітальному слові зауважив, що цього дня кожен українець має нагоду як ніколи раніше віддячити мужньому подвигу бійців, які стоять на східних кордонах держави під синьо-жовтим прапором.
З великим трепетом, з честю, я думаю, перший раз за 23 роки хочеться дійсно вклонитись нашим військовослужбовцям. Бо ще не було такого дня за ці 23 роки, коли дійсно ми відчуваємо, що Збройні Сили України сьогодні захищають наше майбутнє, захищають наші сім'ї, захищають наших близьких і рідних людей.
Між тим депутат Сергій Слабенко пропонує на затвердження Ради обласну програму територіальної оборони Волинської області на 2015 рік та матеріально-технічного забезпечення підрозділів територіальної оборони Волині. Відповідний проект рішення депутатом подано до апарату Ради. Метою програми депутат визначає охорону та захист важливих об'єктів життєдіяльності області, органів управління та населених пунктів, а також створення належних умов для діяльності підрозділів територіальної оборони та їх всебічного матеріально-технічного забезпечення. Орієнтовний обсяг фінансування заходів, визначених у документі, сягає понад 35 мільйонів гривень. Питання про затвердження цієї програми обласна рада розгляне на одній із найближчих сесій. Члени постійної комісії обласної ради з питань використання майна спільної власності територіальних громад на своєму засіданні розглянули питання щодо передачі 6 спецавтомобілів на потреби військових формувань, які нині перебувають на східних кордонах держави. Депутати, зокрема, розглянули клопотання військової частини 2581.
Вона сформована в Хмельницькій області. Це перша частина, яка написала клопотання. Вона сформована для вивозу поранених. Вона знаходиться і в Старобільцево, і в Щастя, і в Дебальцево, вони скрізь.
Ним техніка треба як ніколи.
Крім того, за словами Володимира Таранюка, потреба у спецтранспорті є і в кількох інших військових формувань. Зокрема, один автомобіль необхідний батальйону територіальної оборони «Волинь», що теж нині перебуває на передовій. Свою готовність передати необхідні бійцям транспортні засоби на баланс військових частин на комісії підтвердив головний лікар комунального закладу Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олег Куц. Єдине його застереження, що автомобілі потребують ремонту.
Ну, ми планували її дати на аукціон, щоб продати, але звернулися до нас волонтери, які в АТО якраз поставляють автомобілі, щоб їм передати ці автомобілі, вони їх відремонтують, знайдуть кошти, ну, видно, що є люди, які допомагають, і вони відремонтують, і вони будуть їздити.
В результаті обговорення рішення про передачу спецавтомобілів на потреби військових схвалене одноголосно, враховано й пропозицію голови комісії Святослава Кравчука.
Нам бажано все-таки передати всі машини комусь одному, військовій частині, конкретній військовій частині, а далі вже ця військова частина, ви собі ремонтуєте, робите, і вона розділяє згідно потреби, які заявок, ті, які поступлять до неї. То було б найкращий вихід і для вас, і ви б менше бігали, їздили б і займалися тією паперовою творчістю. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Всі за.
Члени постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального використання природних ресурсів на своєму засіданні обговорили виконання регіональної програми збереження та відновлення зубра у Волинській області, яка діяла упродовж попередніх 3 років.
Тут було фінансування і державне, було фінансування там прийнято і з бюджету обласного, і управління лісового господарства там працювало. Тобто всі структури там були задіяні. На якому рівні проходило виконання цієї програми, яку ми прийняли на сесії обласної ради.
У 2010-2012 роках цільові кошти Міністерства охорони навколишнього природного середовища України, місцевого бюджету, Франкфуртського зоологічного товариства на виконання програмних заходів не виділялися. Окремі заходи програми проводились і фінансувалися лише Волинським обласним управлінням лісового та мисливського господарства.
За його словами, у 2014 році було проведено облік цуманської субпопуляції зубрів. Їх чисельність зафіксовано лише у кількості 13 голів. Між тим, за словами чиновника, цю проблему вирішити цілком реально.
Критичну ситуацію зі збереження та відновлення цуманської субпопуляції зубра вирішить створення адміністрації Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща» та розробка документації із землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Одним створенням Національного парку ми всі прекрасно розуміємо, хоч два там його створюють, що популяція зубра не збільшиться.
На думку Богдана Колісника, відновлення популяції цієї червонокнижної тварини на теренах Волині має стати справою честі і для держави. За його словами, для відновлення популяції зубра на Волинь необхідно додатково завести близько 20-30 голів, адже їх чисельність має сягати не менше, аніж півсотні. Разом з тим, ініціативу урядовці очікують саме від волинян, каже він.
Я особисто був міністра екології цього. 3 тижні, ми вже говорили на цю тему. Він пообіцяв, що я готовий працювати по цьому напрямку, тільки мені потрібно поштовх з регіону. Де ті поштовхи, де програма зубр? То давайте якось разом будемо це, або відкажемося від зубра, не будемо один одному здоров'я забирати, або давайте працюємо. Ми всі прекрасно розуміємо, якщо не буде грошей, не буде зубра.
Погоджуюся з вашою критикою. Треба працювати над новою програмою. Будемо над нею працювати, але ми повинні розуміти фінансування, чи буде воно, чи не буде. В цьому плані треба концентруватися не тільки управлінню екології, а й представникам депутатського корпусу, адміністрації і всім для того, щоб зберегти.
Не будемо сваритися, працюємо. Підключати депутатів Верховної Ради сюди.
Депутат Ігор Лех порадив профільному чиновнику при розробці програми збереження та відновлення зубра чітко підійти до питання фінансування. Більше того, на його думку, це варто зробити ще до початку формування кошторису на 2015 рік.
То я пропоную, щоб ми на слідуючу комісію підготовили більш з конкретними пропозиціями, і я думаю, що тут жодний проти не буде, а навпаки, ми будемо тому допомагати, щоб це вирішити.
Члени комісії з питань депутатської діяльності просять журналістів організувати публічне обговорення, в ході якого з'ясувати ставлення громади до статусу 9 травня. Комісія розглянула звернення ряду громадських організацій Волині щодо білих плям в історії Волині ХХ століття. У документі, який підписали голови Братства ветеранів ОУН-УПА, організації політв'язнів та репресованих, Ліги українських письменників, йдеться про те, щоб відзначати День скорботи, а не День перемоги 9 травня. І окрім того,
Підтримати те рішення ПАРЄ, яке осудило гітлерівський сталінський режим в Європі як злочин проти людства.
згадані громадські організації також просять обласну раду закрити музей партизанської слави у Лопатні. Головний аргумент –
Тому що ми вже, я вважаю, не є колонія Росії.
Цілком закономірне питання стоїть, з моєї точки зору, це щодо засудження сталінського та гітлерівського тоталітарних режимів. Цілком логічне питання, воно не перший раз піднімається щодо перейменування чи 9 травня не святкувати як День перемоги, а День скорботи. Я абсолютно з тим погоджуюсь. Що стосується другого пункту, який ви просите внести в рішення, його не може обласна рада внести. У зв'язку з тим, що вам треба було би довідатись про те, що музей Лопатинський знаходиться в комунальній власності Ківерцівської громади районної.
Тим часом депутат Віктор Коротун закликає громадських активістів бути толерантнішими у висловленнях стосовно партизанів.
Ви пишете червоні московські терористи, червоні партизани. Та вони всі в основному формувалися з українського народу. До речі, там, в Лопатні, йшло багато із сіл Журавичі, Макаревичі, Тростянець, у мене, Городище, сильно. Співпрацювали партизанські загони, в тому числі Філюка, Цуманської зони. Я сам з Ківерцівського району, то я трошки в тематиці цій. І так от назвати всіх там, що це були тільки московські терористи, там Медведєв і ще деякі там були і так далі, але в основному це український народ.
На розгляд місцевих рад Волині комісією рекомендовано спрямувати звернення депутатів Тернопільської обласної ради щодо обмеження проведення в області святково-розважальних заходів. Щоправда, депутати визнають, що фактично місцеве самоврядування не має впливу на приватні рішення людей відзначати родинні свята. Наполягав на підтримці рішення колег тернополян Святослав Боруцький.
Значить, одні, умовно, випускники одного класу воюють, тобто кров, піт, земля, і болото і так далі, гради, а інші в той час танцюють, співають, розважаються ще й на тій мові, проти якої вони воюють. І саме позиція влади, ну, любої гілки з влад, значить, однією рукою ми допомагаємо на війну, іншою стороною ми допомагаємо, щоб танцювали і продовжили далі. Тому якесь повинно бути приведено до якоїсь відповідальності, якусь річ потрібно обмежити дійсно.
Водночас Надія Григола та Світлана Вакулка вважають, що не варто відмовлятися від творчих звітів художніх колективів та дитячих мистецьких шкіл.
Школа працює як і музична, так і є різні, як кажуть, аматорські колективи, хореографічні і театральні колективи, які повинні працювати.
Сергій, ще 10 хвилин якихось. Я передбачу.
Та їм пропонується переглянути репертуарний план.
Нормативні документи.
Всі праві, чесне слово.
Всі праві.
Ну всі правильно кажете.
Ще такого не було, Володимир Володимирович.
Ні, всі правильно кажете. Ну всі праві.
Голова обласної ради Валентин Вітер провів прес-конференцію за підсумками 31-ї чергової сесії, яка відбулась 21 листопада. Він прокоментував позицію представницької влади щодо ряду питань, які були на розгляді останнього пленарного засідання. Волинських медійників цікавило, яких кроків надалі вживатиме влада у питанні видобутку бурштину на території Волині, адже відповідні проекти рішень були зняті із розгляду сесії.
Є Пропозиція голови облдержадміністрації, вони розробляють саме регуляторний акт. Регуляторний акт вони хочуть затвердити, по якому буде схема чи послідовність, алгоритм отримання цього дозволу. Зараз він оприлюднений на сайті, і як кожен регуляторний акт він має повісити 30 днів, буде погодження Кабінету міністрів, і вже відповідно, як проголосують депутати, всі послідуючі надання на геологорозвідку будуть згідно даного розробленого алгоритму.
За словами Валентина Вітра, це питання не виноситиметься на розгляд найближчої грудневої сесії, яка швидше за все буде позачерговою, адже він переконаний, що воно потребує широкого громадського обговорення.
Це громадськість включається на рівні сільської ради обговорити, на рівні районної ради, щоб говорити на місцях, як ставиться до цього місцеве населення, як ставиться дійсно проконсультуватися, як максимально можна дійсно от в регуляторному акті висвітлити, щоб Волинська громада і Волинський обласний бюджет від цього мав дійсно наповнення. Якщо ми маємо таке багатство, то треба зробити так, щоб максимально були кошти, які будуть отримані від продажу бурштину, щоб дійсно якась левова частина лишалась в бюджеті, в обласному бюджеті, щоб залишалась, щоб можна було використовувати для громадськості.
Журналіста інтернет-видання ЗІК Мирослава Ватащука цікавили коментарі голови обласної ради щодо рішення про затвердження переліку об'єктів спільної власності територіальних громад, які пропонується приватизувати у 2014-2015 роках. На його думку, це рішення було прийняте у сумнівний спосіб, адже за нього віддали свої голоси 41 депутат. Тим часом він повідомив, що володіє інформацією про те, що Роман Микитюк відкликає свій голос «за», а відтак рішення не вважається прийнятим.
В заяві написано дійсно, що він повідомляє, що в період з певного з такого часу по такий він декілька разів відлучався з сесійної зали, але конкретно, що він вимагає, він просто про це як повідомлення. Іде повідомлення. Я це оформив і дав завдання відділу, юридичному відділу, щоб вони дали юридичну оцінку цій заяві, і ми дамо юридичну кваліфіковану відповідь депутату Микитюку.
Ще одна аргументація журналіста щодо, так би мовити, неправомірності прийнятого рішення – порушення закону України про посилення захисту майна редакцій ЗМІ, видавництв, книгарень, підприємств книгорозповсюдження, а також творчих спілок. За словами Мирослава Ватащука, у приміщенні, яке пропонується приватизувати, сьогодні перебуває комунальне підприємство «Надстир'я», обласний осередок спілки письменників України, а також редакція газети «Відомості».
Змушена відмітити, що цей закон набрав чинності з 19.06.2010 року, і в якому в прикінцевих положеннях передбачалося привести у відповідність всі інші закони у відповідність до цього закону. Проте у закон про малу приватизацію 21.04.2011 року внесено було лише заборону на приватизацію приміщень і споруд, де розміщені лише державні підприємства. Тому вважаю, що обласна рада не порушила даного закону.
Голова обласної ради також додав, що згадані організації перебувають у приміщеннях на підставі договору оренди, які вони уклали з балансоутримувачами, а зокрема КП «Волинський екскурсійно-методичний центр» та КП «Волиньенергософт». Більше того, за його словами, орендарям буде запропоновано інші приміщення обласної комунальної власності.
Умови погіршені не будуть. Без погіршення умов, а будуть передані в кращі приміщення, які є ремонтом, які не потребують ремонту на мільйони гривень. У нас от є лист, що вже майже в аварійному стані перебуває приміщення. Про Лесі Українки ми говоримо так. І без погіршення умов будуть надані такі площі на таких самих умовах, на яких зараз орендар. Якщо в даному рішенні є порушення закону, я думаю, що буде внесено протест прокурора, звичайно, і воно буде переголосовано в законному порядку.
Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі знайомство із новообраним депутатом Волинського парламенту Ігорем Чорнухою. Свої голоси йому довірили лучани на проміжних виборах до обласної ради, які відбулись разом із парламентськими 26 жовтня. Ігор Чорнуха добре знає проблеми обласного центру. У Луцьку він зростав, навчався, здобував і життєвий, і професійний досвід. Практика депутатства у нього теж є.
Я був депутатом Маківської сільської ради двох скликань підряд, так що ази, так би мовити, якоїсь законодавчої, так би мовити, діяльності я вже пройшов. Хоча, ну, обласна рада – це зовсім інший орган, це набагато вищий, набагато депутатський корпус досить солідний.
До обласної ради він прийшов під знаменами пропрезидентського блоку Петра Порошенка. Втім, депутат волів залишатись безпартійним, адже вважає себе не політиком, а практиком. Першочерговим завданням оновленої української влади має стати передача повноважень на місця, аби кожна територіальна громада стала самодостатньою.
Це зрозуміло, що система ця себе вже вичерпала, і нам тільки треба крокувати вперед, крокувати вперед, розвиватися, проводячи реформи. Абсолютно скажу, що в всіх сферах. Абсолютно.
Депутат має дві вищі освіти – юридичну та економічну, а нині є аспірантом Східноєвропейського національного університету за спеціальністю економіка та управління підприємствами. Пригадує, що після закінчення вишу хотів стати митником, однак визначальною для нього стала порада батька, заслуженого будівельника України Віктора Чорнухи.
На той час він вже прожив певний вік і завершилася мова тим, що якщо ти себе кудуєш, щоб хабар був твоїм основним видом заробітку, то я тобі це не дозволю. І після того прийнято було рішення, що треба продовжувати батьківську справу. Я пішов майстром на завод, де Де ази, так би мовити, будівельної справи, почав вивчати цю справу, хоча я не маю будівельної освіти, але ну, керівна посада в мене на сьогоднішній день, так що мені дуже допомагає юридична і економічна освіта.
Сьогодні Ігор Чорнуха є генеральним директором підприємства «Луцьксантехмонтаж 536», що по праву вважається флагманом будівельної галузі Волині. За його словами, ця сфера сьогодні потребує неабиякої державної підтримки.
Це через втілення певних програм, це і доступне житло. Це програма не тільки на будівельників, більше, можливо, вона навіть передбачена на людей, які мають можливість сплачувати або 3% кредит, це ті, хто мають, ну, нормальні заробітки, або програма 30 на 70, це здешевлення, верніше, молодіжний кредит. Це ті люди, які мають заощадження, але їм щось трошки не вистачає для придбання помешкання. Ну і, звичайно, через такі програми автоматично і буде і підвищуватись, так би мовити, ну, добробут і в будівельній галузі. Ну і, звичайно, воно відобразиться на поповненню бюджету, звичайно, воно відобразиться на соціальній частині, коли люди будуть зайняті, будуть отримувати нормальні гідні заробітні плати.
До життя його надихають маленькі Ангеліна та Анатолій, а також любляча дружина Олена. Депутат розповідає, що сім'я досить неоднозначно сприйняла його намір стати обранцем Волинської громади.
Напевно, дружині це не дуже подобається, тому що це постійне спілкування з різними людьми, значить, спілкування з сім'єю трошки зменшується. Ну, в цьому плані, звичайно, негативно. Ну, я думаю, що десь в підсвідомості вона гордиться тим, що люди довірили мені таку, так би мовити, важливу роль, як представляти їхні інтереси на рівні області.
У вільний від роботи час Ігор Чорнуха теж не сидить, склавши руки. Його активна життєва позиція вдало поєднується із улюбленими захопленнями.
Одне захоплення в нас це от теж, так би мовити, сімейне, це заняття футболом. Ми утримуємо аматорську команду, яка виступає в вищій лізі області. Я сам тренуюсь. Так що в мене основне захоплення – це активний відпочинок. Це спорт, це сауна, люблю, звичайно, і мисливство люблю, хоч теж не дуже часто цим займаюся, але люблю походити, поспілкуватися з природою.